Британський принц Ендрю, середульший син Єлизавети II, підкорив найвищу будівлю Європи заради дітей та солдатів. Він спустився на мотузці з хмарочоса "Шард". Таким чином, принц намагався зібрати гроші на благодійність. Близько півгодини знадобилося коронованій особі, аби подолати 67 поверхів. Загалом принц спустився на 310 метрів, а завершив спуск на 20-му поверсі. Разом із принцем-скелелазом спустилося аж 40 добровольців. Відчайдуха таким чином зібрав майже півмільйона доларів. Кошти поділять між дитячим фондом та організацією, яка допомагає морським піхотинцям. А от сам принц зізнався, більше підкорювати хмарочоси не збирається. Надто вже багато страху натерпівся.
I was scared at the top.
Мені було страшно, коли ми тільки почали спуск.
Yes. Mostly because the very nice man who dispatched us at the top said, "Bit of condensation up here and the windows are wet, so you'll just slide for the first few."
Я ніяк не міг встати на вікно. На щастя, одна хороша людина порадила мені використовувати коліна, аби не ковзати по склу. Тож потім усе пішло як по маслу.
And he said, if you slip.